Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про те, що взагалі зараз відбувається з проектом Space ай ді, нашим Dexart, тому що є дуже багато новин, не заходить, не збирає монетки, не виводить, не верифікує. Одним словом, про все це декілька слів вам в даному відео розкажу. Тож інформація буде цікава для тих, хто планує заробляти в даному проекті, якщо ще дійсно нам відкриють заробіток, тому що до п'ятнадцятого вересня все було нормально, все працювало, ми заробляли, навіть виводили, а після п'ятнадцятого все накрилось. Наразі все на технічних роботах, доки будуть роботи, також розкажу. І як тільки буде потім відкриті нам виводи, доступний заробіток, все буде в телеграм-чаті, який я створив по даному проекту, тож посилання також на нього буде в описі під цим відео. Перейдете, приєднайтеся для того, щоб бути в курсі всіх новин. А тепер давайте пігнали, розберемо саме дану інформацію, яка в мене вже накопичилась. І так, як ви вже напевно зрозуміли, сьогодні буде таке більш пізнавальне відео. Я розкажу вам інформацію, яка мені відома по проекту Space ай ді, а з п'ятнадцятого числа дуже багато чого назбиралось, тому що саме до п'ятнадцятого числа все нормально працювало, ми могли заробляти і спокійно виводити. Після ж п'ятнадцятого все пішло на тех роботи, тобто зараз, можна сказати, нічого зовсім не працює. І для того, щоб ви були в курсі всіх новин, у мене є чат по самому проекту. І якщо вже все дійсно запрацює і ми зможемо там заробляти, хоча є вагання, що можливо це кінець, нам дали попробувати і все. Але всі новини будуть там, тож хто хоче бути в курсі всіх новин саме першим, можете приєднатися, можете також задавати любі питання, ми постараємося на них вам відповісти. Також там буде вся інформація, щоб ви були в курсі, що взагалі відбувається з проектом. Посилання на даний чат буде в описі цього відео, тож можете спокійно доєднуватися. І так, почну з цього, що зараз даний проект знаходиться ще в бета-тестуванні, тобто офіційний старт планується на грудень, невідомо ще конкретно які числа, це все буде повідомлено, але скажу вам так, що нам вже дали можливість заробити і навіть трохи вивести, тому не все так погано, як здається. Хто заходив раніше, той, звісно, заробив і вивів, а хто пізніше, ну, це вже потрібно чекати, що вони там нам далі придумають, тому що ніякі кошти ми не вкладали, тож можна декілька днів почекати. Почнемо з цього, що в кого не заходить в Space ай ді зараз, чи там до ракети, то ведуться технічні роботи. Воно, можна сказати, в нікого не заходить. У мене до сьогоднішнього дня навіть не заходило в Space ай ді аккаунт. Я подумав, що мене вже там забанили чи ще щось там, але ні, все роз'яснилось, типу мене нормально пускає. Це була перевірка на оцих махінаторів, бо саме із-за них закрили наш сайт. Тобто була група людей, яка створила майже шість тисяч аккаунтів в SpacAd для того, щоб викачувати тупо звідти кошти. Типу вони всі збирали монетки через відповідні там боти чи програми і просто собі витягували якомога більше звідти коштів. І було прийнято кардинальне рішення їх всіх відловити і також звер-, зробити верифікацію. Верифікацію дехто вже вспів пройти, я наразі не пройшов її ще. Скажу вам так по верифікації, що її потрібно проходити на англійській мові, для того, щоб все у вас працювало, для того, щоб ви могли виводити. В кого не буде виходити пройти її, не спішіть, якщо буде вона доступна, я обов'язково знімлю відео для того, щоб показати вам, як правильно її пройти. Також кнопка верифікації зараз не є активна, тобто вона недоступна нікому, ніхто зараз не зможе пройти ось цієї даної верифікації. По виводах скажу наперед, що також виводи зараз не працюють. Виводи почнуть працювати з другого жовтня, ну принаймні такий термін нам наразі дали, можливо і пізніше, в залежності за скільки часу вони з тим всім розберуться. Також був файл, де знаходилися ось ці всі махінатори, ці всі шахраї, які це все зробили. Я попав теж в цей список по тій причині, що я п'ятнадцятого числа, коли вже не можна було збирати монетки, тобто бо їх і так анулюється, збирав ось ці монети. Тому мені сказали таку інформацію, що цей список буде коригуватися, і якщо в мене немає жодних порушень, окрім цього, що я збирав монетки, то типу мій аккаунт буде звідти так якби видалений і все буде нормально в мене працювати. Таких є дуже багато, які ніхто нічого не робили, а просто в цей список попали. Це вони вже ще коригують. Тобто просто чекаємо, доки закінчаться наші ось ці тег роботи, і якщо все буде працювати, нас буде пускати портал і ми зможемо заробляти, наш баланс буде відображатися, то все нормально собі заробляємо. Тоді чекаємо на верифікацію, верифікуємось і чекаємо свій вивід. Також, наскільки мені відомо, з двадцятого вересня, не знаю, наскільки це також правда, але така інформація була, такі пости були, що усі, хто з двадцятого вересня реєструють, можуть заробляти лише через місяць. Тобто у вас буде тридцять днів для того, щоб ознайомитися з картою Dexart, погуляти по ній, там є музей, є фонтан, можна поспілкуватися з іншими людьми, ознайомитись, подивитися, як збираються монетки, як це все працює. А тоді через тридцять днів ви зможете самі заробляти. Але є і інші нюанси. Є люди, які мають по два і три аккаунти, тобто, якщо все дійсно буде працювати і дійсно, е, партнери, які будуть реєструватися зараз, зможуть заробляти лише через місяць, то ми зможемо ті аккаунти недорого, але я думаю, що їх буде можна навіть і продати. Для того, щоб людина не чекала там тридцять днів, а змогла собі заробляти вже і зараз. Наскільки це правда, що буде через місяць, а конкретно невідомо, також буде пост. На рахунок цих монет, які ви збирали з п'ятнадцятого вересня і до сьогодні, чи там до другого жовтня, доки ведуться техроботи. Їх всіх буде анульовано, тобто вони будуть списані з аккаунтів, і яка сума була у вас до п'ятнадцятого вересня, така сума і у вас залишиться. Я контролюю цей проект, бо в мене є також багато партнерів, яким цікаво, чи буде цей проект жити, чи він ще буде нам платити. Але моя думка така, що цей проект ще раз запустять, тому що вони ще не дозаробили. Вони відкрили продажу цих паспортів, які я не рекомендую наразі в ніякому разі купувати. Також їхній токен не купуйте, тому що може бути різкий скам і ви просто втратите свої кошти. Вони відкрили продажу не для всіх, навіть на чотири дні. І після цього, як закрили продажу цих паспортів, вони відкрили виводи для того, щоб люди змогли вивести і заохотились так якби пізніше придбати ті паспорти. Тому моя думка така, що рано чи пізно буде запущена ще одна продажа паспортів, але вона вже буде відповідно дорожче, ніж була перший раз, тому що перший раз паспорт коштував двісті п'ятдесят доларів один, а зараз навіть не знаю, зараз в інтернеті гуляє ціна від шістсот сімдесят до сімсот доларів. Скільки буде при другій розпродажі, якщо вона буде, наразі ще ціна невідомо. Но моя думка така, що вона обов'язково буде, тому що вони ще будуть хотіли заробити. І от коли люди понакупляють ось цих паспортів уже після другої розпродажі, тоді вже можна думати про те, щоб помаленьку заокруглятися з даного проекту. Тому що, думаю, як вони наберуть відповідну суму, яку вони запланували тут заробити, що б вони нам там не розказували, що проект буде жити довго, що ми тут будемо заробляти. Такого, на жаль, не буває. Такі кошти просто так не платяться. Вони нам показали, що ми можемо заробити, що ми можемо вивести. І коли вони відкриють розпродажу паспортів, тоді вже помаленьку можна з цього проекту виходити. Ну, або, можливо, ще буде навіть таке, що типу вони далі будуть е, нам платити, і вже буде третя розпродажа, після якої я стопроцентово вже буду виходити з даного проекту. Хоча я там нічого не вкладав, по ідеї, можна так сказати, лише на один паспорт, який вже відбив, можна так теж сказати, тому що з трьох аккаунтів вивів. Але тим не менше, не раджу вам їх купувати навіть зараз, не коли буде відкрита розпродажа, щоб ви не втратили свої кошти. Ми прийшли в цей проект заробити зовсім безкоштовно, тому чекаємо від них новин, чекаємо від них закінчення технічних робіт, а всі ці технічні роботи через ту шайку ідіотів, можна так сказати, які, блін, начудили, і ми тепер через них не можемо заробляти.
На це все чекаємо до другого жовтня, а там, якщо нічого не буде ще працювати, я буду сповіщати в даному чаті. Тому приєднуйтеся, нагадаю ще раз, щоб ви були в курсі всіх новин, тому що мені постійно надходять особисті повідомлення, питання, чи працює те, чи виводить там, чи то робиться, чи то робиться. Я не можу всім конкретно відповідати, тому створив чат, в якому я пишу, і всі бачать, що відбувається. Так, є люди, які не слухають, які все одно йдуть, заробляють, їм пізніше знімаються баланси, вони в чаті кричать, що так, то не працює, а ти казав тоді. Но скажу вам так, я не належу до команди розробників, тому що мені вдається знайти, це я публікую, тому що проект притягнув увагу багатьох людей. Мене він також цікавий, тому що чотири центи за хвилину – це зовсім непогані кошти. Тож, чекаємо ось цих закінчення робіт. Я думаю, вони будуть якомога швидше вже запускати цей проект, щоб люди від них не відходили. І тоді подивимося, скільки все буде працювати і скільки ми там зможемо заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами завжди був Sakolik. Всім пока-пока.